Придбали в минулому році, це якраз оця машина, це перша, яку ми придбали, і вона в минулому році зробила близько 10 тисяч гектарів.
А як?
Приїжджав власник і дивився на диски, які там залишилися тільки вже такі трошки більші за саму ступицю. То він оцінив, машина дуже міцна, дуже продуктивна і, я б сказав би, супернадійна.
Угу.
Чому ми обрали саме Bednar? Тому що на ринку України такого типу дискаторів або коротка дискова борона, як ще на неї говорять. Тому що у Беднара мені сподобався дуже агресивний такий оригінальний диск. Він має таку хвилясту форму. Ви бачите, це ось робота його за один слід. От попереду крашкатор, так ще на нього можуть казати, або коток-подрібнювач українського виробництва.
Угу.
І після нього SWIFTERDISC. Отой агрегат, ну, він десь до кінця сезону буде 18 тисяч гектарів за 2 роки. Питань ніяких таких великих по робочих органах взагалі ніяких немає, не рама. Єдине, що це ходова частина, бо вони їздять багато і далеко.
Угу. Угу.
То скільки ми, як тільки якісь питання виникали, то дуже гаряче і живо реагує сервіс. Всі на зв'язку. З рядовим, будь-який рядовий агроном може зателефонувати хоч вночі, хоч вдень, і отримують відповідь.
Угу.
Яскравий приклад, от Bednar. Якщо ми виїхали оцим дискатором працювати, ну, з початком жнив, зразу за комбайном, можна так сказати.
Угу.
І він до сих пір працює. І щоб сказати, що він так багато зупинявся, оце всі тут липень, кінець там червня, липень, серпень, вересень. І він ще буде десь, ну, десь десяток днів ще буде працювати. Десь так, десь до 15 жовтня.
Угу.
І він не ламається. Тобто його приготували перед початком сезону, замінили диски, все зробили.
Угу. І це він.
І все, що в нього ламається, це дрібниці якісь. А так він не ламається. Оце хороша така характеристика машини, коли її капітально приготуєш, і вона сезон працює.
Угу.
Цей агрегат вже зробив десь 7-7,5 тисяч гектарів.
Це саме за цей рік виходить.
Да, за цей сезон. От були диски нові, на жаль, немає з чим порівняти.
За сезон.
Зараз такого плану, але всі вони цілі.
Угу.
Ви ж бачите.
Ось те, що я говорив, уже, що буде в цьому році, вже будемо міняти цей коток, тому що деякі ось елементи, бачите?
Він вже. Ну, так як ви говорили, цей агрегат в цілому вже напрацював біля 20 тисяч гектар відпрацював, то це ще нормальні, доволі хороші результати, що він скільки протримався.
Да. Да, да. Да. Ми обрали для себе цей агрегат і цю марку як основний.
Угу.
Тому що у нас в сівозміні пшениця йде після соняшника.
Угу.
Це основний попередник. Там є трохи гороху, трохи кукурудзи на силос, але основний соняшник. І те, що пропонує Bednar у SWIFTERDISC, на мій погляд, це найкраще рішення, яке є зараз на ринку України. Не в останню чергу ми вибрали і за те, що тут є така оригінальна рама, ну, так як говорили спеціалісти з Беднара, і ми в цьому тепер пересвідчились, що реально ця рама, ну, можна сказати, найміцніше рішення, яке є.
Угу. Угу. Ну, якщо говорити про відмінності серед конкурентів, ну я почув, що там рама, диски, що, які коток, що ви ще можете виділити от про відмінності серед конкурентів, ну, такого типу агрегатів?
Коток. Ну, от це для мене, як для спеціаліста, важливо якраз, як для агронома, да?
Угу.
Важлива форма диску, угол атаки, який тут стоїть. Він не повинен бути дуже великий, щоб не так ґрунтові агрегати нищить, але все ж таки він повинен бути і агресивним.
Угу.
І коток. Чому? Тому що зараз у цій землі волога є, і ми хочемо обробити і зберегти вологу. Це все за один проход це робиться. Гідравліка, що, допустимо, в Хорша, що у Беднара, без питань.
Угу.
Єдине питання, з якими ми, це от резина. Ну, я знаю, що Bednar уже якусь спеціальну тепер ставить резину, тому що вона, ну, реально ці палки, вона палками знищується, да, і псується.
І псується, знищується. Угу.
От. Ну, це таке питання, знаєте, як от, якщо він буде менше робити, менше їздити, довше буде служити резина. От.
Ну да, ну так як.
А так за 2 роки він, не за 2 роки, за 2 сезони, перепрошую, тому що це, якщо взяти, то він всього йому рік. Ну, він же в минулому році він був придбаний, і це йому рік і пару місяців.
Угу.
От. Так, 2 сезони.
Ну, виходить, за два сезони майже 20 тисяч гектар.
Да.
Це, ну, от, доволі гарний показник, доволі.
Це гарний показник, якщо хтось буде приймати рішення, наприклад, і людина може порахувати, що у неї буде, там, допустимо, 3 тисячі. То я йому скажу, що ти бери Bednar і будеш <laughs> йому, там, я не знаю, да, там 3-4 роки, ну, на 3 сезони, ну, дисків у цьому році, бачите, він їх більше, і то дисків хватило, ну, я б сказав би, на 10 тисяч їх вистачає.
Угу. Горя не будеш мати, да?
От, це ще допустимий знос такий, тут ще є з чим працювати. Ми цю машину також використовуємо навіть, ось ми як їхали, ну вон видно вон туди в просіку, бачите, чорне поле. От воно після ярого ячменю.
Угу.
І його треба зараз рівняти. Дощів немає великих, а воно таке грудкувате, і так його як і за те, що воно оралося, було дуже сухо. От, то от замість культиватора ми використовуємо також Беднар. Ну і по суті він у нас же ж іде як машина, яка підготовлює ґрунт.
Угу.
Тобто після нього йде сівалка.
Тобто ви його використовуєте на різних операціях, да?
Да.
Як і для підготовки ґрунту, так і для подрібнення.
Да. Подрібнення, вирівнювання, ущільнення.
Ага.
Це те, що він робить. Цей агрегат з таким трактором в середньому десь робить 140 гектарів за добу. Ну, може 160. Буває так, коли поля поруч, то він може і до 200 робити.
Дотягнути.
Ну, в основному хай буде 150. Отак. Плюс-мінус. І якщо це було 10, якщо це було 10 тисяч, поділити на 150, то це 67 днів безперервної роботи.
Ого.
67. От, це можна сказати, що це 100 днів календарних приблизно так, плюс-мінус.
Угу. Угу.
І це географія. Тому, якби щось з цим агрегатом було не так, він би скільки не зробив.
Що можете сказати по цій техніці? Скільки ви з нею вже відпрацювали з дискатором? Що побачили хороше, що, можливо, негативне? Розкажіть про це.
Дискатор Bednar, <laughs> та тоже то же саме, легкий, простий, легкий в роботі. Абсолютно, то есть хорошо зроблено, що не, обслуживання теж як такового великого обслуговування там не потрібно, немає кучі масльонок, що там задержає тобі роботу, що ти можеш, то есть заміна всього, то есть вина ізнашуваних агрегатів, то есть теж все легко заміняється, легко робиться в полі, чіткість, хорошо измельчает, то есть предназначено для измельчения соняшника, воно измельчает исключительно четко, хорошо.
Угу. Угу.
Прекрасно, понравилось робити Bednar, я ж кажу, понравилось.
Угу. А по витраті палива компактор скільки бере на гектар? Якщо із цим трактором, я так розумію, ви їздили?
Дискатор то же саме.
Дискатор. Десь 5,5.
5,5 до 6 літрів, да. Це якщо ми робимо на полі примерно по соняшнику. Якщо ми питалися дискатором рівняти трошки борону, ну трошки більше, там до 8 літрів розход, тому що ну, провалюється трохи, ну, важка почва виходить.
Угу. Угу.
А по швидкості обробітку, я бачу, дискування проводите, ну, на високих швидкостях дискатором.
Да. До 15 км в час дискатором ходимо.
А за сутки дискатором скільки?
Прекрасно.
Ну, не за сутки, а за зміну маю на увазі.
За зміну 70-80 гектар можна зробити. Хорошо те, що доволі доступно виставляється угол атаки в глибини, то есть нема заморочок з тим, що виставив раз і не мучиться. То есть і пішов, і пішов з поля на поле. Нема такого, що там складаєш, розкладаєш, щось міняєш, все чітко стоїть, все під одним углом, все хорошо робиться.
Угу. Угу. А по поломках, я так розумію, ви, виходить, два сезони працювали на дискаторові.
Да.
По поломках є якісь поломки, по ремонтах, як якщо є поломки, як проводяться ремонти, важко, легко?
Саме, що у нас таке случалося, і знашувались на ходові подшипники на дискаторі.
Угу.
Довольно легко вони міняються. Тобто я сам можу це зробити, якщо воно є в наличии, то подшипник теж там 20 минут ти його поміняв.
Ну так, да, дискатори, наскільки я знаю, у вас за сезон, за два сезони, за рік, якщо взяти <coughs> все загальному, і за два сезони роботи відпрацював біля 20 тисяч гектар.
Да, багато робили, дуже багато ними робили. Вони практично, якщо вони заїхали в поле, воно він не стає.
Оце не знаю.
Хороша вещь, ну я ж кажу, мені нравится робота. Ну, нравится робота, нравится сівалка.
Ага.
То есть ти їдеш, ти дядько в тракторі.
О. Шановні аграрії, якщо ж вам приглянувся якийсь із агрегатів Bednar, та ви хочете більш детальніше познайомитися з ним і більше того, побачити його роботу на власному полі, звертайтесь до офіційного дилера в своєму регіоні. А також не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки, обов'язково діліться цим відео з друзями. Далі буде тільки більше.